Вправа 717. Підніжжя гори та її вершину зв'язують три стежки. Скільки існує маршрутів, які ведуть від підніжжя до вершини і потім униз до підніжжя? Ну що ж, давайте міркувати. Я думаю, простіше буде, якщо ми позначимо дві точки. Давайте я позначу. Нехай у нас це буде підніжжя, а тут десь у нас буде гора. Чудово. Ну а тепер давайте позначимо три стежки. Ось вже перша стежка, якось така. Це буде А. Потім друга стежка. Нехай буде така. Це буде Б. Ну і третя стежка. Давай позначимо. Ось так. Нехай це буде стежка С. Якщо ми від підніжжя піднімаємося до вершини стежкою А, то можемо вернутися стежкою А. Потім можемо почати з А, вернутися стежкою Б, ну і так далі. Давайте проаналізуємо, які можливі тоді маршрути. Записуємо, що можливі такі маршрути. Ну що ж, записуємо тоді. Перший маршрут – це АА. Може бути? Звичайно, може. АА. Потім АБ. Потім АС. Потім ми можемо піднятися не по А, а піднятися по маршруту Б. То ми пишемо БА. А спуститися по А, то це буде БА. Піднятися по Б і опуститися по Б. ББ. Ну і БЦ аналогічно. Але так само ми можемо спочатку піднятися по маршруту С, а опуститися спочатку по А, потім по Б, а потім по С. То у нас будуть іще такі маршрути. Пишемо тоді С, А, С, Б і С, С. Добре? Ну що ж, ми бачимо, що таких маршрутів 9. Тоді так і записуємо. Отже, записуємо таких маршрутів існує 9. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Пишемо 9 маршрутів. Ну що ж, ось таке завдання на складання комбінацій. На цьому вправу завершено.